Подивіться в ЗМІ! Тільки що Зеленський підписав закон! Підписав! Підписав! Подивіться в ЗМІ! Зеленський підписав закон! Він не почув нас! Ганьба!
Вітаю, друзі! Виявляється, що Зеля – чорт. Принаймні так вважають молоді люди, які в найбільших містах України – Києві, Львові, Одесі, Дніпрі – вже декілька днів протестують проти дій зеленої влади. Формальним приводом для акції протесту стало намагання президента Зеленського позбавити незалежності антикорупційні органи України НАБУ і САП, що, на думку протестувальників, унеможливить їхню подальшу роботу по боротьбі з топ-корупцією в Україні. Створення антикорупційної інфраструктури без перебільшення можна вважати головним здобутком Революції Гідності. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли були створені НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, а також спеціальна, спеціалізована антикорупційна прокуратура і закінчуючи створенням у дві тисячі дев'ятнадцятому році Вищого антикорупційного суду. Саме так було реалізовано головне гасло Майдану дві тисячі чотирнадцятого року – «Банду геть!». Жорстока, цинічна і абсолютно безпринципна влада партії двох регіонів з двічі несудимим професором Януковичем на чолі настільки допекла українців, що вони піднялися на Революцію Гідності, змусивши тікати до Ростова найлегітимнішого міцного донецького господарника, який в обнімку із золотим унітазом поїхав на постійне місце проживання до свого бункерного товариша, лише з ручною кладдю, як він стверджував, прихопивши золотий батон. При цьому на рахунках у державному казначействі залишилося лише сто вісім тисяч гривень на всю пограбовану країну. Саме для того, аби такі жахливі речі більше ніколи не повторювалися, щоб очистити країну від бруду корупції, і були створені антикорупційні органи. Цього вимагало суспільство, цього вимагала кров героїв Небесної Сотні, пролита на Майдані. Але скажу відверто, це був непростий процес, адже риба гниє з голови. Якщо ми по-справжньому хочемо здолати корупцію, то і очищення влади потрібно розпочинати з самого верху.
Який сенс саджати лікаря за сто доларів, які йому платять за проведену операцію, чи викладача вузу за пляшку коньяку, яку йому дали за складений іспит, в той час як міністр охорони здоров'я або міністр освіти крадуть десятки мільйонів гривень на державних закупівлях? Отже, мораль. Якщо хочемо по-справжньому здолати корупцію в країні, то розпочинати процес очищення потрібно з самого верху. Але тут виникає проблема. Чи можуть існуючі правоохоронні органи подолати топ-корупцію? Тобто корупцію на самому верху владної піраміди? Інакше кажучи, чи може простий поліціянт скласти протокол про вчинення корупційного діяння на міністра, на народного депутата чи на працівника Офісу президента? Відповідь буде як в анекдоті про слона і апельсини, пам'ятаєте? Чи може слон за добу з'їсти триста кілограм апельсинів? Може, але хто ж йому їх дасть? Так і тут. Ну добре, скажете ви. А чому протокол про вчинення корупційного діяння не може скласти, приміром, працівник прокуратури чи Служби безпеки України? Може. Ще й як може. Але тут виникає інша проблема. Чи буде він складати протоколи про вчинення корупційного діяння на всіх правопорушників без виключень? Чи лише на тих, на які йому дасть дозвіл його керівництво? Риторичне запитання. Вся наша історія від часів проголошення незалежності свідчить, що існуючі правоохоронні органи будуть боротися з корупцією виключно в рядах опозиції. А ось щодо корупції тих, хто знаходиться при владі, зась. І Юлія Володимирівна Тимошенко тому свідок. Хто-хто, а вона точно знає, що таке політичне переслідування з використанням правоохоронних органів і що таке вибіркове правосуддя. Бо сама двічі потрапляла за грати. Вперше за часів Леоніда Кучми, вдруге за часів Януковича. Для боротьби з топ-корупцією, тобто для боротьби з корупцією у вищих ешелонах влади потрібно, перше, створити антикорупційну систему, якої до цього не було. Друге, забезпечити її незалежність від української влади. Так, так, дорогі українці, повторюю ще раз. Необхідно було створити нову антикорупційну систему, незалежну від української влади. Бо будь-яка, навіть найменша залежність зводитиме антикорупційні зусилля на нівець. Чому? Та тому що вплив президента, уряду чи Верховної Ради на антикорупційні органи буде прямим конфліктом інтересів. Як можуть контролювати НАЗК, НАБУ і САП народні депутати, міністри чи президент, якщо вони самі є об'єктами антикорупційних розслідувань?
Ще одне риторичне запитання. Отже, щоб створити дієву антикорупційну систему, необхідно було прийняти складне рішення про обмеження державного суверенітету. Бо якщо антикорупційні органи мають бути незалежними від української влади, то це зовсім не означає, що вони будуть незалежними ні від кого іншого. Ні, святе місце пустим не буває. Незалежність від української влади означає залежність від наших донорів, країн Заходу і в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Тобто мова йшла так-так про зовнішнє управління. Логіка тут така сама, як і у випадку лікування алкоголізму. Ми тобі даємо гроші за умови, що ти лікуватимешся, а ми будемо тебе контролювати. Це неприємно, це принизливо, врешті-решт, це обмежує твою дієздатність. Але які можуть бути ще варіанти? Тільки один. Лікуйся, перебори недугу, наведи лад у своїй країні, забезпеч верховенство права, а тоді став питання про відновлення своєї повної дієздатності. Інакше кажучи, алкоголіку не можна довіряти своє лікування від алкоголізму. А ось коли він вилікується, усвідомить небезпеку цієї хвороби і сам стане непримиренним борцем з алкоголізмом, тоді welcome! Можна ставити питання про відновлення повного державного суверенітету. Продовжуючи аналогію між боротьбою з корупцією і лікуванням алкоголізму, хочу нагадати про ще одну проблему. Ніяке лікування не дасть результату, якщо не буде добровільної згоди пацієнта. Поза всяким сумнівом, для будь-якої влади погодитись на таку, на таке означало дати згоду на суттєві обмеження у своєму власному житті. Не тільки під час перебування на відповідальних посадах, але й після звільнення. Адже до кінця своїх днів кожен, хто працював у вищих ешелонах влади, на посадах міністрів, народних депутатів, працівників Офісу президента отримують статус віп-персон і будуть змушені стикатися з суттєвими обмеженнями своїх прав. Знаю про це не з чуток, а на власному досвіді, як це відбувається. Але хай там як, попри все, попередня влада на це пішла, свідомо прийнявши важке політичне рішення в інтересах українського суспільства. І нагородою за це для України було запровадження в дві тисячі сімнадцятому році безвізового режиму з Європейським Союзом. Зауважу, що відносини будь-якої влади в Україні з антикорупційними органами завжди будуть конфліктними. І це об'єктивно. Кому сподобається активність НАЗК, НАБУ і САП проти тебе або твоїх колег?
Тому конфлікти були і за часів Порошенка, конфлікти є за часів Зеленського, і конфлікти будуть за часів нового президента після Зеленського. Уже чую, всі вони однакові! В сенсі, всі намагаються обмежити незалежність НАБУ. Принаймні, так написала головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва в своєму блозі, коментуючи прийнятий закон про обмеження незалежності антикорупційних органів в Україні. Ось ця теза «всі вони однакові» є ключовою брехнею зеленої влади, яку вона транслює на українське суспільство. Бо попри всі конфлікти між владою і антикорупційними органами, за часів Порошенка не було жодної спроби законодавчо обмежити їх незалежність. Більше того, на пропозицію Артема Ситника надати НАБУ можливість для здійснення прослуховування фігурантів антикорупційних розслідувань, влада внесла зміни до чинного законодавства, зруйнувавши монополію Служби безпеки України. А коли стало зрозумілим, що ефективність боротьби з корупцією гальмується існуючою судовою системою, то саме за часів Порошенка було прийнято закон про створення Вищого антикорупційного суду України, який мав розглядати справи по топ-корупціонерах. Таким чином, правда полягає в тому, що попри всі конфлікти за часів Порошенка влада сприяла не тільки створенню, але й розвитку антикорупційної системи в Україні і не робила жодних спроб законодавчо обмежити їхню незалежність. Але все змінилося з приходом до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимира Зеленського, який пафосно обіцяв, цитую, «Не вкради! Основна заповідь у боротьбі з корупцією. Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Підозрюваний в корупції не вийде під заставу. Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. Викривач корупції перебуватиме під захистом держави та отримуватиме матеріальне заохочення. Я сам не крав і нікому не дозволю». Кінець цитати. Ну як було не повірити в щирість намірів людини з народу? І суспільство повірило. В ті дні, двадцять восьмого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, українські реєстрові антикорупціонери Сергій Лещенко, Руслан Рябошапка і Віталій Шабунін зустрілися з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським на предмет розробки антикорупційної дорожньої карти. Віталій Шабунін, коментуючи зустріч, повідомив, що Володимир Зеленський підтримав антикорупційний порядок денний, запропонований двадцятьма провідними антикорупційними організаціями. Вочевидь, саме після цієї зустрічі передвиборчу програму Володимира Зеленського було доповнено новими положеннями, а саме Новоствореним антикорупційним органам і Вищому антикорупційному суду максимальну державну підтримку для ефективного виконання їхніх завдань. Мета – не брати, не давати, а хто не зрозумів – саджати. Кінець цитати. Але потім щось пішло не так. Бо антикорупційні органи всерйоз прийняли заяви новообраного президента і почали активну роботу по тих посадовцях, які звикли не відрізняти свою шерсть від державної. І одним з перших під удар потрапив сам Володимир Зеленський. сьомого липня дві тисячі двадцятого року Національне агентство запобігання корупції НАЗК вручило йому два протоколи про адміністративні порушення в зв'язку з неподанням повідомлень про суттєві зміни в майновому стані. Після вступу на посаду президента України Володимир Зеленський здійснив купівлю та продаж облігацій внутрішньої державної позики О В Д П на загальну суму в е, більше п'яти мільйонів гривень, що значно перевищує законодавчий поріг в п'ятдесят прожиткових мінімумів. Таким чином, Володимир Зеленський мав подати до реєстру декларацій повідомлення про суттєві зміни у майновому стані протягом десяти днів з часу купівлі та продажу О В Д П. Такого повідомлення до реєстру не надійшло. Тому голова НАЗК Олександр Новіков склав та вручив президенту два протоколи у зв'язку з адміністративними правопорушеннями, пов'язаними з корупцією, передбаченим статтею сто сімдесят два шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, і передав відповідні матеріали до суду. Далі більше. НАБУ затримало на хабарів два і сім десятих мільйони доларів голову Верховного суду Всеволода Князєва. За розкрадання двохсот шести мільйонів гривень оголосило підозру екс-главі Національного банку України Кирилові Шевченку. За відмивання десяти мільярдів гривень і нанесення державі збитків на загальну суму п'ятсот мільйонів гривень притягнуло до кримінальної відповідальності екс-голову фонду держмайна Дмитра Сенниченка. Загалом більше тридцяти народних депутатів отримали підозри у вчиненні корупційних злочинів. Це я нагадую тим, хто сьогодні розповідає про те, що НАБУ нічого не робило, а лише витрачало кошти, гроші державного бюджету на своє утримання. Ну добре, скажете ви, а хто з тих корупціонерів, справа яких вело НАБУ, сьогодні сидить у в'язниці? Хороше запитання. Давайте розбиратись. НАБУ не тільки закінчило досудове розслідування, але й передало до суду кримінальну справу щодо колишньої віце-прем'єр-міністерки юстиції Ольги Стефанішиної. Чого ж досі немає вироку по ній? Елементарно, Ватсоне, бо вона тупо не ходить на засідання суду.
Як таке може бути? Чому її примусово не доправлять до суду? А й справді, чому Національна поліція цього не робить? Чи не тому, що служить не закону, а найвеличнішому політичному діячові сучасності? А він нещодавно нагородив Ольгу Стефанішину орденом за заслуги другого ступеня і відправив на дипломатичну службу до Вашингтона. А як же суд, спитаєте ви? А ось так. Або візьмемо, до прикладу, справу віце-прем'єр-міністра єдності Чернишова. Спочатку він ховався від НАБУ за кордоном, а коли повернувся, то його супроводжували співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони і Служби безпеки України. Конвоювали, спитаєте ви? <laughs> Наївні. Хто ж його посадить? Адже він... Ні. Він не пам'ятник. Беріть вище. Він кум президента. І тому, зле, і щоб зле НАБУ не затримало таку поважну людину, його від кордону до столиці супроводжували наші спецпризначенці. Але найкумедніше сталося потім. Чернишов теж проігнорував засідання Вищого антикорупційного суду України, який мав обирати йому запобіжний захід. Так і написав: «Не морочте мені голову, у мене засідання Кабінету міністрів України». А щоб суд не сумнівався, екс-прем'єр Шмигаль направив листа до ВАКСу, в якому пояснив недолугим суддям, що без Чернишова і засідання уряду не засідання, тому відчепіться від людини. У нас же війна. Врешті-решт, Володимиру Олександровичу все це набридло. І він вирішив одним ударом розрубати Гордіїв вузол проблем, які створили йому знахабнілі НАБУ і САП. двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України блискавично прийняла законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, яким скасували незалежність антикорупційних органів, підпорядкувавши їх Генеральному прокурору України. Того ж вечора цей закон підписав президент. І в час, що залишався до півночі, прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом закон було надруковано в газеті «Голос України» за двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто він набув чинності вже наступного дня, двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така небачена швидкість не могла не здивувати громадськість. Адже більше сорока прийнятих Верховною Радою законів лежать в Офісі президента, очікуючи на його підпис більше десяти днів. Тобто з порушенням строків, встановлених Конституцією України. На що розраховував Володимир Зеленський? Як завжди, що суспільство промовчить, а союзники проковтнуть. Але щось пішло не так. Вже ввечері, двадцять другого липня, в Києві, Львові, Одесі, Дніпрі молодь вийшла на акції протесту. У цей самий момент, коли вони стояли на площах, прийшло повідомлення. Президент підписав скандальний законопроект. І тоді прозвучало: «Зеля! Чорт!»
Зеля чорт! Зеля чорт!
Колись історики, розбираючи події історії України, обов'язково згадають цей день. Це був день моральної катастрофи Володимира Зеленського. Фактично, це був день краху зеленого проєкту. Адже вислів «Зеля чорт» – це те ж саме, що Путін хуйло. І виправити цю катастрофу Зеленський вже не зможе. Бо те, що він зробив, це гірше, ніж злочин. Це помилка, яку виправити неможливо. Навіть шляхом подання нового законопроекту. Бо і в очах міжнародної громадськості, і в очах українців він тепер чорт. Як же далі будуть розгортатися події? Якщо у Зеленського вистачить розуму не накручувати ситуацію, як це робив у дві тисячі тринадцятому році Янукович, то він цілком може ще досидіти до чергових президентських виборів. А якщо продовжить бикувати, то жодних гарантій, що його не спіткає доля Януковича, ніхто йому не дасть. Але зрозуміло одне. Після цієї моральної катастрофи Володимира Зеленського жодних шансів чесно виграти президентські вибори більше немає. А спроба виграти їх нечесно закінчиться для нього дуже і дуже погано. Що б я порадив йому на майбутнє? Замість того, щоб воювати з антикорупційними органами, нехай краще згадає пораду, яку дав герой Анатолія Папанова в культовому радянському кінофільмі «Стережись автомобіля». На запитання свого зятя, якого блискуче зіграв Андрій Миронов, «Що делать, папа? Меня же посадят!» Він відповів безсмертною фразою: «А ти не воруй!» Отже, не крадіть, Володимир Олександрович, і буде вам щастя. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!